Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, не так давно нас захоплювала картина кілометрових черг, які вишукувалися до храму Тернополя, коли туди привозили нерукотворний образ Спасителя. Та й ми в Харкові могли б пригадати епізоди, коли привезені до міста святощі, реліквії, часом навіть сумнівного походження, збирали до храму тисячі людей, тих людей, які зазвичай не вчащають до церкви. Але кожній церковній людині не могла не прийти на гадку одна сумна думка. А чому цих людей немає в храмі кожної неділі і кожного свята? Чому сьогодні до якої б церкви, чи в Харкові, чи в Тернополі, чи в Києві ми б не прийшли, ми не побачимо таких натовпів довкола неї, не побачимо не тільки кілометрових черг, а часом навіть і надто переповнених храмів. Але ж у кожному храмі кожен день зберігаються святощі незмірно більші, ніж будь-яка реліквія, привезена до церкви. Це сам Христос, невидимо утайний у вигляді хліба і вина. Сам Христос, який постійно перебуває у дарохоронильниці, який чекає на нас. Але часом виявляється, що до церкви важко війти. Немає тих перешкод, які мали перед собою ті люди, які несли розслабленого у Капернаумі. Немає натовпу, який би перегороджував вхід. Але є інші невидимі перешкоди. Є різного роду негативні чутки, які заважають людині наблизитися до церкви. Є хибні стереотипи, нав'язувані засобами масової інформації, громадською думкою, які привчають мало не в кожному священникові бачити шахрая і злочинця. Є і часом нерозважливі парафіяни, які своєю поведінкою швидше відштовхують від церкви, ніж ведуть туди. І так виявляється, що на вході до храму стає невидима перешкода.
І людина зупиняється і так і не переступає його порогу. І ось тут з'являється потреба у тих помічниках, які прийшли на допомогу розслабленому. Ми нічого не знаємо про цю людину, про її внутрішній настрій, характер її. Вона виявляється пасивною у цій розповіді. Але натомість активність виявляють незнані її четверо доброчинців. Ті друзі, які підхопили паралізованого мешканця Капернауму на руки, принесли додому, де, як чули, знаходився учитель із Назарету. І коли побачили, що не можуть війти через натовп людей, здерлися на гору, здійняли туди ноші із розслабленим, розсунули дах і крізь дах спустили ноші з ним до хреста. І саме їхня допомога, їхня жертовність і була оцінена насамперед Господом. Він діяв не тільки в намірі самого розслабленого, він оцінив доброзичливу допомогу товаришів. Кожен із нас може стати таким товаришем для людини, яка зупинилася на порозі храму. Скільки їх є довкола нас, і в Kharkiv, по всій Ukraine, людей, які не зважуються зробити цей крок. Вони можуть навести тисячі аргументів, які заважають їм прийти до церкви. Вони не вірять священникові, вони сумніваються у правдах віри, вони не довіряють церковній ієрархії. Скільки людей відійшло від церкви, коли почалася війна і виявилося, що одна із найбільш популярних в наших краях церковних юрисдикцій активно сприяє завойовникам і роками готувала початок цієї війни своєю агітацією. Вони відійшли від однієї юрисдикції, але так і не прийшли до церкви. І їм також треба допомогти. Кожен із нас покликаний бути апостолом у світі. Кожен із нас може вказати комусь дорогу до храму, а може когось взяти за руку і привести. Не насильно, але доброзичливо, допомагаючи так, як допомагали друзі розслабленому. Ці люди можуть не розуміти, куди йдуть. І їм треба підказати, роз'яснити, спрямувати, бути поряд. А часом може навіть і підхопити на руки, щоб людина, яка не здатна зробити сама духовний порух, Повести не до якоїсь юрисдикції, до священника, повести до Христа. Бо Він завжди чекає на нас у храмі. І наш храм є також тим капернаумським домом, в якому перебуває Христос, щоб чинити чудо. А з усіх чуд є одне найбільше, до якого не дорівняється жодне зцілення. Це чудо спасіння людської душі, спасіння для вічності. Саме для цього приходить до нас Христос. Саме щоб здійснити це чудо із нами, Він на нас чекає. І сподівається, що ми зуміємо зрозуміти, оцінити це і самі поквапитися до Нього та стати добрими товаришами, здатними підхопити на свої руки розслабленого і привести його разом із собою. Амінь. Слава Ісусу Христу!